Як ви знаєте, одна з найбільш скандальних тем нині – це ненадання Україні авіації бойової. Я не є фахівцем в військових справах, я глибоко мирна людина, майже пацифіст, тим паче не є фахівцем в авіації. Але Залужний заявляє, що нам необхідні F шістнадцять для нормального наступу. Підозрюю, що він розбирається в цій справі краще, ніж я, що він є компетентною людиною. Натомість американці кажуть, що ні, вам не потрібна авіація. Міллі, наприклад, каже, що ми вам будемо давати більше високоточних ракет, снарядів, будемо давати бронетехніку, будемо давати іншу техніку, але F шістнадцять ми вам не надамо. Чому? Чому нам не хочуть давати авіацію? Чому нам не хочуть давати F шістнадцять? У зв'язку з цим у західній пресі з'явилося кілька статей. Якщо підсумувати те, що там сказано, то виглядає таким чином. Західні експерти пишуть, що наступ, який планує Україна, який від нас очікують наші західні партнери, можна в принципі проводити і без додаткової авіації, без F шістнадцять. Просто втрати українців будуть відсотків на двадцять більше. Тобто ми будемо за це платити життями наших бійців. Чому ж, кажуть вони, не дається ця авіація? Нібито існують підкилимні угоди між Сполученими Штатами, Російською Федерацією і Ізраїлем про те, що в тому випадку, якщо Сполучені Штати не дають нам F шістнадцять, московити не будуть давати Ірану все-таки Су тридцять п'ять. Іранські льотчики готуються зараз на Су тридцять п'ять, але ці літаки справді досі не поставлені в Іран. Якщо це правда, що так є, що в інтересах Ізраїлю нам зараз не дають F шістнадцять і навіть не збираються давати F шістнадцять, то це означає, що е, Захід готовий платити українською кров'ю за те, щоб було менше крові ізраїльтян. Тобто нашою кров'ю компенсують, скажімо, ізраїльську кров. Виглядає воно з моральної точки трошки так собі, але Захід можна зрозуміти. Звісно, що Ізраїль ближчий і, скажімо, політики єврейського походження є значно більш впливовими політиками, наприклад, в Сполучених Штатах, ніж політики українського походження.
І якщо це виявиться правдою, якщо дійсно вони платять за спокій Ізраїля українською кров'ю, то це не є привід обурюватися, скажімо, це не є привід для сплеску антисемітизму тут в Україні, або принаймні в наших з вами настроях. Це є привід замислитися над тим, що українці дуже пасивні, українців багато в Сполучених Штатах. І те, що українці не спромоглися об'єднатися, створити свою мафію і впливати на політичну ситуацію так, як спромоглися це робити євреї, хто ж нам лікар? Українці мали це робити. Небезпечно в цьому світі бути слабким. Слабкими розплачуються. Бути слабким, бути нездалим – це означає проливати кров. І наша українська діаспора, і ми тут в Україні проявили занадто багато слабкості. І тепер ми це спокутуємо. Так ось надалі ми не повинні собі на це дозволяти. Це смертельно небезпечно. Слабкість є смертельно небезпечною. Але сильними не можна стати просто так, за одну хвилину, по бажанню. Це процес, це робота. І кожен на своєму місці має працювати на це. Ми тут, наприклад, намагаємося зробити братство сильною в ідеологічному і моральному смислі структурою. До речі, в зв'язку з цим братство здійснює рекрутинг, зараз набір нових членів для розвідувально-диверсійних операцій, які ми зазвичай здійснюємо, а так само зараз ми звертаємося до вас, браття і сестри, по допомогу. В минулі місяці батальйон «Братство» здійснив ряд операцій на воді. Багато з цих операцій були спільно з іншими відділами, з нашими друзями або з партнерами по військовій справі, і в цілому вони були успішними, і ряд бійців «Братства» за, саме за ці операції мають нагороди від командування. Тобто командування визнає, що ця діяльність була успішною. Ми мали можливість здійснювати ці операції значною мірою завдяки вашій підтримці. Човні, човни, двигуни і багато чого іншого ми купили за рахунок тих коштів, які ви нам жертвували на підтримку діяльності батальйону.
На жаль, така ситуація, що зараз е, жодна військова частина, жодна бригада і жоден батальйон на фронті не може обходитися без допомоги громадськості. Всім потрібні безпілотники, всім потрібні тепловізори, всім потрібно багато чого іншого. І український народ допомагає своїй армії, і це дуже добре. Зараз ми оголосили новий збір, тому що ближчим часом нам доведеться здійснювати операції і під водою. Хлопці готуються вже до цих операцій, це дуже інтенсивні тренування, дуже інтенсивна підготовка, і в різних, на різних напрямках ці операції будуть нами здійснюватись, здійснюватися. На жаль, обладнання коштує доволі дорого для цього. Це різноманітне обладнання бойових плавців, аквалангістів, і це так само буде однією з одним з напрямків спеціалізації батальйону. Власне кажучи, уже є. Дасть Бог, доживемо і до того часу, коли ці навички знадобляться і на кримському напрямку. І тому ми знову звертаємося до вас жертвувати гроші от саме на обладнання, необхідне для здійснення операцій під водою, або тих операцій, які частково будуть під водою, тобто виходи на цілі будуть здійснюватися під водою. Рахунок для пожертв вказаний в описі під відео, і ми будемо вдячні буквально за кожну копійку. По копійці зараз збираємо, і повірте, що кожна копійка піде саме на боротьбу. Кожна копійка була викор... буде використана ефективно. Так само, як до цього часу ефективно використовувалися всі пожертви, і я думаю, що окупанти це відчули. Втім, давайте продовжимо за ті речі, які не варто пропустити. Незважаючи на те, що нам зараз відмовляються постачати еф шістнадцять, там, скажімо, була альтернатива, це французькі міражі, вони значно гірші на одне покоління, ніж еф шістнадцять. Але певно, що у французів теж є свого роду домовленості, поки що щось не виходить із міражами. Тим не менше, інші, інше устаткування і боєприпаси йдуть до нас. Першими, до речі, почали до нас постачати артилерійські снаряди болгари, як це не дивно. Це з болгарських складів вони постачалися іще на початку повномасштабного вторгнення. Там вдалося швидко спрацювати, і болгари не підкачали в цьому смислі. В Болгарії є достатньо велика кількість боєприпасів радянських калібрів, Вони і виробляють, і на складах у них достатньо багато. Останнім часом, здається, намічалися труднощі. Там зараз при владі проросійський президент в Болгарії. Українська політика зовнішня, скажімо, була далекою від ефективності. Тим не менше, зараз знайшли можливість болгарський уряд. Це хороший уряд, хороші політики в цьому уряді. Вони продають а, зі складів артилерійські боєприпаси а, одній з фірм, а ця фірма вже постачає в Україну, і ці поставки вже почалися, і буде поставлено від семисот тисяч до мільйона артилерійських снарядів в Україну. Це дуже хороша новина. Далі, щодо наших китайських братів. Визнано, що TikTok все-таки може використовуватися як шпигунська програма, в зв'язку з чим американці і ряд європейських країн цей самий TikTok закривають, ліквідують. Якщо у вас чи у ваших дітей є TikTok в телефонах, то, будь ласка, так само ліквідуйте цю програму. Вона не потрібна, нам не потрібно підтримувати Китай, який підтримує Ерефію. І так само не потрібно бути відкритим для шпигунських програм. Цікаво, до речі, така є момент. Норвежці зараз так само прикривають TikTok. І от мені повідомили, є фірма, яка виробляє теж артилерійські снаряди, а нам, ви розумієте, цікаві всі в Європі, хто виробляє артилерійські снаряди. А поруч з цією фірмою знаходиться дата-центр. І е, норвежці теж зараз ліквідують TikTok. Так ось ця фірма скаржиться, що на ліквідацію TikTok в цьому дата-центрі, я не зовсім розумію технології, але менш, менше з тим, так і є, іде стільки електроенергії, що не вистачає, власне, на виробничі потреби цій фірми. Уявіть собі, скільки там вони зуміли накачати трудяще, що така величезна кількість електроенергії йде тільки на ліквідацію цієї гідоти. Американці борються проти шпигунських соціальних мереж, а українська держава нарешті почала боротися проти шпигунських е, релігійних мереж або квазірелігійних мереж, тому що УПЦ Ф С Б, звісно, це жодна не релігія. Це просто резидентура, яка, або мережа резидентур, яка прикривається релігією. Вони кажуть, ми не Московська патріархія, ми взагалі українська церква, кажуть вони, ну це природня. Жоден шпигун не буде казати, що я працюю на Ф С Б чи на Головне управління Генерального штабу Ерефії.
Він буде казати: я українець, я от працюю на українську прикордонну службу, от нещодавно був викритий прикордонник СБУшниками в Чернігівській області, який працював на Еф Ес Бе, чи він буде казати, що я працюю на українську армію чи на українську державу. Всі вони так кажуть, всі шпигуни кажуть, що вони насправді українці і працюють тільки на Україну, поки пальці не затиснеш в двері. Те саме каже, поза сумнівом, і оця мережа резидентур У П Ц Еф Ес Бе. І якось американці в ліквідації Тік-Току більш рішучі, ніж українська держава в ліквідацію У П Ц Еф Ес Бе. Хоча У П Ц Еф Ес Бе завдає більше шкоди. І е, ми всі очікували, що все буде швидко, але от ні, все дуже повільно. І вони бикують, вони не бояться, ці московські так звані попи, поводять себе нахабно, б'ють журналістів, погрожують президенту, погрожують українській державі. Тобто ізгаляються як тільки можуть. Вони зараз хочуть заслужити собі, е, заслужити собі преференції в очах Путіна і от Паша Мерседес, якого все-таки поза сумнівом викорять з лаври, потім поїде, буде доживати де-небудь в Сибіру. В Сибір йому насправді не хочеться, він звик стригти дурнуватих українців. А там самоєд, опікать самоєдів, це доведеться приймати буддізм і ще що-небудь. Йому неохота, ну тим не менше доведеться. Там у них в лаврі такий є прикольний Авраам чи Авраамій, архімандрит, який швидко зорієнтувався, на відміну від Паші Мерседеса, і перейшов в П Ц У. Сказав, що я тепер от в П Ц У, і П Ц У одразу його визнала чомусь е- начальником лаври від П Ц У. Е- Звісно, що його одразу ці московські так звані попи заборонили в служінні. І от багато людей звернуло увагу, ті, хто слідкує за діяльністю ворожих мереж, і ті, хто слідкують за діяльністю церкви в Україні, справжньої церкви в Україні. Вони кажуть, що зверніть увагу, що ці московські попи не заборонили служіння жодного, жодної з тих потвор, яка перекинулася на ворожий бік. Наприклад, перейшла в Р П Ц. Їх не забороняли в служіння. От е, навіть виписав. Е, значить, е, вони не забороняли служіння тих, хто втекли до Росіюшки. Митрополита Лазаря, який очолює Сімферопольську і Кримську єпархії, який перекинувся в Р П Ц, вони не заборонили служіння. Е, керівника Рівенської єпархії, яка пішла в розкол з У П Ц, архієпіскопу втікачу Аркадію Таранову У П Ц Еф Ес Бе служіння не забороняло.
Зрадників і колаборантів, агентів ворога вони в служінні не забороняли. От пишуть, тих, кого засудили і вже обміняли, тобто обміняли на наших полонених. Оцих от потвор вони в служінні не забороняли, тобто вони їх визнають. От Лівий берег пише, що тих чортів, які сиділи в Кремлі, в цих клобуках, на оцих федеральних зборах, вони, верніше, на оцих зборах, де московити приєднували окуповані території наші, вони служіння не забороняли. Вони забороняють тільки тих, хто має стосунок до П Ц У, тобто до Вселенського православ'я. Це очевидне свідчення того, що вони вважають себе і Р П Ц однією конфесією. Тобто, якщо людина переходить в межах однієї конфесії, то її ж служіння не заборониш. А якщо з конфесії в конфесію, то заборониш. Тобто вони це одне і те саме. Р П Ц і це, це одне і те саме. І це видно по їхніх діях, по їхніх заборонах і по їхніх рішеннях, по рішеннях їхніх синодів і по, по рішеннях їхніх так званих ієрархів. А те, що вони нам розповідають, що вони українська церква, це просто для лохов, це нахабна брехня. Це навіть не для Ес Бе У. Це вони розповідають для того, щоб паства не потікала. Прикро те, що ці ужимки і кривляння У П Ц Ф С Б дають додаткові аргументи тим людям, які зневажають Христа, які не вважають себе християнами і в цілому виступають проти Вселенської церкви. Втім, так завжди було. Є папіруси віднайдені, в яких утримуються вислови Христа, які не ввійшли в Євангеліє. Неправильно, що не ввійшли в Євангеліє, це насправді пізніша творчість християн. І серед них багато не дуже розумного серед цих висловів, які в цих папірусах, але деякі є надзвичайно вдалі. Наприклад, такі мені подобаються. Христос каже: розріжеш дерево, і там буду я. Піднімеш камінь, і я буду під ним. Що це означає? Христос скрізь. Що б ми не робили би, ми скрізь натикаємося на Христа і здійснюємо титанічні зусилля для того, щоб не помічати Його. Добрий християнин наслідує Христа. Добрий український християнин, позаяк часто змушений практикувати конспірацію, наслідує Духа Святого, що невідомо звідки приходить і невідомо куди йде.
Але більшість людей в світі, на жаль, наслідують нещасного Понтія Пілата, який, зустрівшись з Христом, з істиною, запитав, що є істина? Христос – це відповідь на все. Витягніть вату з вух і почуйте її нарешті, цю відповідь. Для того, щоб було легше це зробити, варто тридцять першого числа в п'ятницю прийти і подивитися виставу «Після» у культ-театрі. Це біля метро Театральна. І там дуже багато про це, насправді. Це дуже добре зроблений текст п'єси, і вона дуже непогано зіграна. Це справді вдала постановка. І я запрошую, мені буде приємно, якщо ви це подивитеся і потім поділитеся своїми враженнями. Ну і на цьому моє бадьоре українське християнське амінь.